Є розпорядження, є положення про Раду волонтерів в Харківській області при обласній військовій адміністрації. Це керівний орган буде для вас і з нами. І е, нам буде простіше спілкуватись, да, і ну, цей там орган самостійно буде абсолютно незалежно, скажімо так, при координації нашій робити свою справу, ось, давати свої там пропозиції, вимоги тощо, тощо. Ну і звичайно, що ми таким чином будемо координувати з вами нашу роботу.
І як сказав Олег Васильович, це правильна позиція, якщо ми, наприклад, в гуманітарному напрямку оберемо село або селище, в якому взагалі нема ніякої підтримки, ніякої допомоги. З різних причин це може бути. Відсутність дороги, відсутність комунікації, відсутність зв'язку. Але ми надамо цю інформацію до вас, і ви можете поїхати туди і допомогти людям, перш за все. Перш за все, задача центру – це результат. Результат – це допомога людям. Допомога людям – це збереження життя. Життя – це найдорожче, що ми маємо зараз.
Мені здається, і це буде великим, великим досягненням, якщо наша спільна робота по напрямкам буде набагато ефективніше, ми зможемо долучитися до влади, яка підтримає цю діяльність, дасть рішення, дасть шляхи для того, щоб це працювало безперебойно.
Наша функція, мене і моєї команди, це залучити якомога більше фондів, як фондів організацій волонтерських, донорів до співпраці з нами, до координаційної діяльності, як між нами, так і діяльності координаційної з військовою адміністрацією. Наразі, після створення цієї ради, наша місія на поперед... на наступні дні – це оголосити, тобто довести якомога більшому кількості людей, що ми створили раду, і долучайтесь до нашої діяльності своїми мозгами, своїми силами, своїми іншими ресурсами.